Всім привіт! Мене звати Макс і я автор цього каналу Оливковий ШляхТич. І вчора був місяць від дати створення цього каналу, і я хотів би розказати про цей шлях більше, трішки про себе і ще про плани, які на цей канал і на наступний рік. По-перше, хочу привітати всіх з Різдвом. І зараз такий період зазвичай, коли підводяться якісь підсумки року, підсумки діяльності. І я, власне кажучи, також хотів би поговорити про це і розказати вам про підсумки і про свої плани. Отже, місяць тому, 24 листопада, у мене на цьому каналі було 4 підписники. Це мама, тато, брат і моя дівчина, найближчі. І я почав публікувати відео про свій оливковий шлях, почав знімати, виставляти якісь старі свої відео. І наразі на каналі є 7 довгих відео і 10 коротких шортс, в яких я намагався показати різні сторони моїх інтересів і розказати про сад, про свою діяльність і про те, що буде далі на цьому каналі. Я роблю це сам, знімаю сам, монтую сам, вчуся. Для мене це нове, хоча моя професійна діяльність дещо пов'язана з Ютубом, і я про неї трішки згодом розповім. Тому на цьому каналі можуть бути помилки, пов'язані з монтажем, зі зйомкою, зі обробкою звуку. Я постараюсь це виправити надалі, але поки є та картинка, яку ви бачите, і я дуже вдячний вам за те, що ви дивитеся мої відео. Також я дуже вдячний за ваші коментарі, ідеї, критику. Дуже багато класних ідей я почув з коментарів, які в тому числі щось візьму собі на втілення. Я зустрів класних людей, людей, які порадили мені нюанси по догляду за садом, по добривам, з кимось ми ведемо переписку детальну в Інстаграм і так далі. Садівництво для мене – це нова історія, це не моя професійна діяльність, і я тільки розбираюся в цьому, вчуся, тому я відкритий і дуже спокійно сприймаю якусь критику. Це нормально.
Сьогодні 25 грудня, рівно місяць від дати публікації першого відео, і на каналі сьогодні 7250 підписників і більше 600 тисяч переглядів за цей період. Це класні показники, якщо оцінювати цей проект з професійної точки зору. Я цей YouTube канал створив за декількох причин. Перша з них – це творчість і реалізація мого творчого потенціалу, втілення тих ідей творчих, які в мене є по зйомці, по документації цього шляху. Друга – це пошук однодумців, знайомство з новими людьми, і навіть зараз цей YouTube канал дав мені класні знайомства. Наприклад, сьогодні, в різдвяний день, в маленькому містечку в Італії, в якому я живу, я зустрівся з українцем і його жінкою, який написав мені в Інстаграм, тому що він побачив мої відео з саду. Це дуже приємно, він живе поруч, і ми не були знайомі до цього моменту. Це дуже класно. Дуже багато контактів, які я маю тут в Італії, люди писали мені, тому що вони мене десь побачили. Взагалі, не з Ютубу все почалося. Я купив сад в квітні 25-го року. На наступний день я написав в такій соцмережі Threads про це. І отримав дуже класний відгук. І, власне кажучи, весь цей рік я вів Threads. Це зручна соцмережа, тому що ти можеш зайти і за хвилину написати якийсь текст, викласти якісь фото, відео, зобразити все, як є. YouTube – це більш серйозна соцмережа, яка потребує багато часу і ресурсу. І я готовий цим займатися, бо мені наразі це цікаво. Як мінімум, цей весь рік наступний, який буде, від моменту теперішнього до моменту збору наступного врожаю і виготовлення наступної олії, я хотів би документувати цей шлях. Для мене це дуже цікаво. На протязі цього шляху будуть якісь події, якийсь новий розвиток, якісь нові витки, які я буду показувати, і буду вдячний за ваш відгук і за ваш інтерес, якщо для вас цікава ця тема. Також я планую показати частину свого життя буденного в Італії, пов'язаного з якимись буденними речима, з вибором продуктів, з цінами на ці продукти, з оглядами якихось містечок тут, де я буваю, де я живу, можливо, зі знайомством з якимись людьми, які мені трапляються. Можливо, я покажу вам невеличкі інтерв'ю з фермерами, з якими я знайомлюсь. Можливо, це будуть виробництва оливкової олії, які я хочу відвідати за цей рік, які мені подобаються і олію, яких я споживаю. Тому такі плани на контент, але основна історія буде про мою там буденну роботу в саду, про догляд за цим садом, якісь нюанси, помилки, роздуми і так далі. Ось про це буде, власне кажучи, цей рік на цьому каналі. Тепер я хочу розказати трішки про себе. Мені 36 років. Я з міста Києва, родом з цього міста, і останні 15 років прожив в маленькому містечку під Києвом, містечку Буча. Вважаю його також своїм рідним містом, дуже теплі і класні спогади про нього. Я лікар за освітою, але не працював за цією спеціальністю і закінчив університет Богомольця в Києві, а потім ще була інтернатура і клінічна ординатура. Загалом це склало 10 років навчання, але я не працював лікарем. Я працював в навколомедичній сфері. Це були організації з розвитку екстреної медичної допомоги і домедичної допомоги. Це моя така професійна сфера, і багато чого вдалося реалізувати в цьому напрямку. Мені подобається цей напрямок. Але в певний час я потрапив в таке молодіжне крило бізнес-школи, однієї досить престижної в Україні. І в рамках цього молодіжного крила можна було написати бізнес-проекти і виграти повноцінне навчання на МВА, професійна бізнес-освіта. Це був 2012 рік, і я написав проект про спеціалізовані магазини м'яса як бізнес-проект. Також цим проектом я надихнувся тут, в Італії, подорожуючи в Італії в 2010 році приблизно. Тут завжди були спеціалізовані магазини, магазини м'яса, риби, вина і інші. І я тут надихнувся таким проектом і привіз це в Україну. І в 2012 році я написав проект і захистив його для комісії відбору і виграв. І виграв навчання 1,5 року в МБА.
І, звісно, це було класним поштовхом для того, щоб цей проект реалізовувати, що я, власне кажучи, і зробив. Тому в Україні, в містечку Буча і Ірпінь, в мене була мережа магазинів м'яса, і разом з моєю дівчиною ми займалися цим проектом 4 роки, з 2013 до 2017 років. Це був класний досвід підприємництва, дуже фізичного, складного бізнесу. Це був продукт, який швидко псується, свіже м'ясо. Ми працювали з невеликими фермерами з Київської області, і загалом це був дуже класний бізнес, який давав класний продукт людям, нашим клієнтам. Якщо ви пам'ятаєте цей бізнес, хто дивиться цей канал, напишіть про Томагавк. Мені буде приємно. Після цього періоду, під час цього періоду я досить суттєво вигорів, і ми вийшли з моєю дівчиною з цього бізнесу. Далі була такий період пошуку напрямку, чим би я хотів займатися. І я потрапив в таку невелику консалтингову компанію в Україні, і ми консультували малі і середні бізнеси. Це був також дуже класний період проживання декількох життів, бізнес-життів за один рік. Цікавий класний досвід я отримав і, сподіваюся, дав для наших клієнтів також класний value. І в певний час мене запросили в компанію, в якій я працюю і досі. Ця компанія займається Ютубом. Називається вона Air Media Tech. Українсько-канадська компанія, яка зараз працює на глобальному ринку і є другою компанією в світі в своїй ніші. Чим займається ця компанія? Ця компанія працює з ютуберами і має продукти для ютуберів, для покращення їхнього життя, додаткового доходу і так далі. Тому ви можете подумати про те, що там цей YouTube канал має якісь показники і так далі, тому що я взяв це з моєї професійної діяльності. Мабуть, так, я багато знав про теорію Ютуба, але не практикував це самостійно, нічого не викладав на Ютубі, не пробував це робити. Це різні речі. Знати і працювати з блогерами, які мають десятки і сотні мільйонів підписників і мільярди переглядів на рік, з такими ми працюємо, власне кажучи. І пробувати робити якийсь свій проект абсолютно своїми силами, маючи там мінімальний якийсь набір техніки, який в мене є, і ідею, це зовсім інші речі.
Яка моя роль в цій компанії, чим я займаюся? Я займаюся комерцією, все, що пов'язано з комерцією і з бізнес-девелопментом, тобто з розвитком цієї компанії. У мене є команди, які працюють в цьому напрямку і розробляють нові продукти для ютуберів безпосередньо і масштабують ті продукти, які в нас є. Таким основним з напрямків є переклад відеоконтенту блогерів на 50 плюс мов. Це напрям, який ми розвиваємо дуже активно, і з розвитком там штучного інтелекту він отримав ще новий виток, але взагалі ми працюємо з професійними акторами дубляжу, і канали великих ютуберів оживають і починають говорити новими мовами завдяки нам. Це великий масштабний проект, яким я керую і даю йому розвиток. Я в цій компанії працюю вже 5 років і планую і надалі розвиватися в ній. А оливковий сад – це моє невелике хобі, яке, можливо, трошки масштабується, трошки переросте, але наразі я приділяю йому час тільки у свій вільний час. Це робота на вихідних, десь після роботи я можу заїхати і кайфанути собі. Тому це дуже обмежений час, який я цьому приділяю. Деколи я беру відпустку для того, щоб провести час безпосередньо в саду або зайнятися там якимись своїми особистими справами, пов'язаними з оливками. Тому це такий баланс моєї професійної діяльності, де я відчуваю там потребу, свій глобальний вплив, і такої дуже маленької діяльності тут безпосередньо в Італії, куди я можу приїхати, це місце, де я відчуваю себе класно і так далі. Ще трохи про мене. Я маю величезну кількість хобі, якими я займаюсь, крім оливкового саду. Мені подобаються мотоцикли і просто прийти сісти на байк і їхати в невідомому для мене напрямку без навігатора, просто досліджуючи місцевості. Я люблю різні водні розваги, сапи, якісь ниряння з масками, пробував підводне полювання і так далі. Тобто використовую місцевість тут, де я проживаю. Я люблю походи і ходити в гори і трекінг. Також я 2 роки тому проходив такий каміно італійський. Це маршрут від Британії до Риму. Звісно, що я не весь його проходив, я проходив тільки частину в Тоскані, там 170 кілометрів.
Але це був класний час для того, щоб побути наодинці. Я зі своїм псом проходив, звісно, цей маршрут. Він також був зі мною. До речі, а де він? Ноа! Покличемо його. А от і Ноа. Ноа вже 11 років, і він цей весь час подорожує з нами. І це дуже вірний і класний пес. Тому ми 2 роки тому з ним йшли маршрут разом. Для нього це було трошки складно через короткі лапки, але він зміг, і майже весь маршрут він йшов своїми лапами. Тільки дуже короткий проміжок я його ніс. Також в мене є величезне хобі, пов'язане з кулінарією і дослідженням нових смаків. І цього року я хотів би потрапити в кулінарну школу, не просто на якийсь там майстер-клас по приготуванню страв, пасти або чогось іншого, а саме кулінарну школу, таку базу отримати. Мені видається це цікавим для того, щоб досліджувати в наступні періоди свого життя різні кухні світу, не тільки італійську. До речі, факт про італійську кухню, можливо, комусь не сподобається. Особисто я вважаю, що італійської кухні як такої не існує, незважаючи на те, що вона була внесена в спадщину ЮНЕСКО місяць тому близько. Чому? Тому що, подорожуючи Італією, а я був в багатьох різних регіонах, ще не у всіх, але в дуже багатьох, кухня в цих регіонах настільки різна, що виокремити якісь її основні характеристики дуже складно. І те, що їдять на півночі в Доломітах, ніколи не будуть їсти тут на півдні, в Апулії або в Калабрії і так далі. І навпаки, власне кажучи, так, на півночі є менше доступ до морепродуктів, але більший доступ до інших продуктів, які там використовують. Тому італійська кухня – це дуже-дуже розмите поняття. Хоча бренд італійської кухні дуже класно маркетований у всьому світі. В кожній країні світу, мабуть, в кожному великому місті є декілька італійських ресторанів. Обов'язково.
Тому бренд італійської кухні, він дуже потужний. Ще одним з моїх захоплень є робота руками. І не тільки там просто в саду щось робити, але і майструвати щось. Я люблю, наприклад, походити по побережжю і познаходити driftwood. Це деревина, яку винесло море. Так, вона плавала якийсь час в морі і в соленій воді, а потім її море виносить штормом на берег. Вона висихає під сонцем і, власне кажучи, потім після цього її ніякі там комахи не їдять, так? Тому що вона всередині дуже солена. Я люблю знаходити таку деревину і щось майструвати з нею, різні стільчики. Я робив вішак для одягу класний, всякі невеликі предмети декору і так далі. Також з оливки я робив різні предмети декору, всякі ложки і так далі. Це дуже медитативна така практика, просто брати кусок деревини і з нього утворювати щось просто ножем. Я люблю проводити час наодинці, гуляючи в якихось місцях, просто роздумуючи про від якихось глобальних речей до простих про сьогоднішній день, про якісь буденні свої справи. Вважаю, що кожному варто пробувати і вміти бути з собою наодинці. Так? І якщо тобі з самою наодинці добре, то значить і з іншими людьми, і в будь-яких інших обставинах тобі також буде добре, ти зможеш себе знайти. Ще одним з моїх хобі є спорт, і я регулярно тренуюсь 4 рази на тиждень, ходжу в спортзал, і також з недавніх пір почав ходити в басейн для того, щоб навчитись класно плавати. Це дуже дає багато енергії, заряджає, рекомендую тим, хто ще не займається. Як лікар можу сказати, що саркопенія така страшна штука, тобто зниження відсотку м'язевої маси і заміщення її жировою, вона не спить, і з роками, вже там після 35 років, вона кожного року зменшує м'язеву масу і збільшує жирову. Тому думайте, якщо ви в старшому віці хочете бути активними і здоровими, варто займатися силовими видами спорту в тому числі. Також класно мати спорт командний, але силовий – це обов'язково.
Також хочу зробити невеликий анонс. Хоч олія вже закінчилася і після Нового року я буду займатися відправками тих замовлень, які були зроблені. Але я хочу розіграти одну пляшку олії, яка особлива для мене. Це одна з перших пляшок олії, для того, щоб зібрати кошти для одного з підрозділів Збройних сил. І про це буде там на каналі просто окремо. Буду вдячний, якщо ви приймете участь в цьому розіграші, долучитесь до класної справи, потрібної дуже справи наразі для нашої країни. Які плани в мене по оливковому саду? Звісно, що я хотів би масштабувати те, що було досягнуто цього року, і той дуже невеликий об'єм олії, який був вироблений, мені б хотілося зробити його більшим. Але який метод для цього обрати, я ще маю сумніви, тому що скупити сади прямо поруч біля себе буде досить складно, бо десь немає власників, хтось не продає ці ділянки. А якщо купувати сади, які будуть трошки віддалено знаходитися від мого теперішнього, то виникне складність їхньої обробки, догляду і так далі. Тому тут можуть бути варіанти або покупки якогось значного масиву, декілька гектарів в цьому регіоні, що я розглядаю. Також можливий варіант співпраці з фермерами, і я цього року планую зробити такий невеликий тур по Італії і по невеликих виробництвах, зробити їхні огляди. Є дуже багато різних класних виробництв, продукція яких не потрапляє на полки супермаркетів, але вона достойна туди потрапити. Хоча, з іншої сторони, в Україні продається дуже класна оливкова олія світових виробників, італійських в тому числі. І я також би хотів би показати вам цю олію. Це олія, яку я в тому числі вживаю вдома. Купую різних топових виробників. Інколи це дуже високий прайс, може бути там за літр олії, може бути 80 євро, наприклад. Але для мене цікаво досліджувати ці смаки і чому ця олія стала там номер один у світі, наприклад. Так? Є такий бренд Франчі з Тоскани. Це номер один олія у світі. І вона продається в Україні також. Тому один з методів розширення виробництва – це співпраця з невеликими фермерами, але без власного виробництва переробної лінії це неможливо. Тому що якщо цього року мені Вдалося побувати на зборі врожаю в Сільвіо, який віддав мені свою олію, і я бачив цей процес, бачив процес виробництва безпосередньо. То співпрацюючи з фермерами з різних інших регіонів, з Сицилії, з Тоскани, з Умбрії, такої нагоди не буде. Тому я би міг купувати у цих фермерів матеріал, безпосередньо оливки, але мені потрібно виробництво для того, щоб це переробляти на місці. Це потребує, звісно, інвестицій, і я буду думати, чи варто зробити ці інвестиції, а поки що буду фокусуватись безпосередньо на тому, що мені цікаво найбільше. Це займатися своїм садом. І мій сад цього року буде потребувати значного догляду. Я зараз вагаюся між тим, як поступити, тому що наступний рік, який зараз буде, він буде неврожайний в цьому регіоні. І, можливо, це гарний період для того, щоб обрізати дерева досить значно і омолодити їх, і щоб за цей рік вони, власне кажучи, набралися сили, так? Тобто врожаю буде взагалі дуже-дуже мінімально, але для наступного періоду для цього саду, для його прогнозу, це буде дуже добре. Зараз зважую ці нюанси, тому що вже там в лютому буде обрізка саду, і потрібно буде обрізати. Я в певний період поїду на навчання, ще одне по обрізці, і, можливо, буду це робити сам. Подивлюся, наскільки я буду впевнений в тому, що я можу такі дії робити сам. То ще раз хочу подякувати вам за те, що слідкуєте за цим каналом, за те, що робите таку активність, яка його розвиває. І, як я й казав, ми будемо цілий рік разом, якщо ви це оберете бути разом зі мною на цьому каналі. Я буду створювати відео різного формату, можливо, і такі з дому, але більше мені подобається записувати відео в себе в саду або десь на природі про різні нюанси діяльності мого саду. І сподіваюся, що сьогодні я трішки більше розказав вам про себе, ви розумієте, чим я займаюсь і які плани маю на наступний рік по розвитку цього каналу і в загальному по розвитку цієї моєї невеликої справи, пов'язані з оливками. Дякую, що слідкуєте, і з Новим роком наступаючим вас. Всього найкращого.